Вітання з української Донеччини, з українського Покровська. Дякуємо за допомогу, яку ви здійснюєте постійно. І тільки таким шляхом ми прийдемо до нашої спільної перемоги.
Дякую родині Герег, дякую Епіцентр за цей апарат, який допоможе рятувати життя хлопців, який використовується при зупинці серця, який дозволяє проводити непрямий масаж серця і дозволяє звільнити руки персоналу у більшому кількості для більш якісної допомоги бійцям.
Що саме цей апарат є досить новим, компактним і його дуже легко підготовити до використання і дуже швидко. Надзвичайно важливий і був надзвичайно потрібен нам, а тепер ми його маємо.